Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка! Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Жив собі у лісі ведмедик Веселун. Друзів мав багато, танцювати вмів і усіх навколо радо веселив. Звати його Бурчик, він завжди співав і найголовніше всім допомагав. Ось одного разу сталась дивина. Пропала веселка з озера й нема. Завжди після дощику тішила звірят, а тепер немає.
Що це? Як це так?
Звірі дивувались, де ж її знайти?
Це справа для мене. Я знаю, куди йти,
відповів ведмедик і пішов у ліс. Довго чи недовго Бурчик лісом йшов, та почув він раптом, хтось промовив:
Ой!
Подивився вгору, там сидить сова. Мудра чарівниця, знає все вона. Ось і підказала, де веселка та. Бачиш, там високо, на горі крутій, живе в ній хмарунчик, дуже-дуже злий. З ним ніхто не дружить, на танці не зве. От він і веселку забрав до себе.
Йому просто сумно,
Бурчик відповів.
Зараз завітаю я до нього в дім.
І пішов на гору високо до хмар. Потім біля дому пісню заспівав, що аж злий хмарунчик став й затанцював. Бурчик засміявся і сказав:
Привіт! В мене вже від сміху аж болить живіт.
Мені теж з тобою весело співати і танок веселий радий танцювати. Тож можеш веселку до озера забрати,
промовив Хмарунчик.
Я вже не сумний і більше ніколи не буду я злий.
Ведмедик подякував, в гості запросив, щоб на кожне свято Хмарунчик приходив. Ось разом з веселкою на озеро помчав, і по дорозі пісеньку він весело співав. На озері всі друзі чекали ведмежа і радо закричали усі разом:
Ура! До нас знову веселка до озера прийшла.
Друзі влаштували свято чарівне з піснями і танцями, що весь ліс гуде. А Хмарунчик також в гості завітав. Тепер частим гостем на усіх святах став. Така була пригода у ведмедя Бурчика. Про іншу вже пригоду розповім вам завтра я.